В цьому аккаунті за посиланням в шапці профіля чи десь тут в описі ми показуємо українцям, як 3 дня безкоштовно будемо навчати, як за допомогою розповсюдження європейських і соціальних там відео в соціальних мережах: Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, YouTube і так далі. План детально про це все за посиланням в шапці профіля. Часу у вас мало, встигніть зреагувати. Я там розкажу вам за варіанти, як і на чому можете з нами в команді, без нас, але там найконкретніша, найчіткіша інформація. Бо ситуація ну просто жесть. Європа не розуміє, як реагувати. Вони привикли, що вони всі культурні, чемні, що на червоне світло переходить не можна дорогу, що рашки похер вообще, їм города знищувати, стирати з лиця землі, просто до фундамента все стирати. Їм похер вообще на все. Вони цього ще догнати не можуть. Понял? Тому ситуація може бути дуже плачевна. Я думаю, ці ще провокації будуть продовжуватися, але, коротше, будьте обережні дуже. І, звісно, шукайте собі якісь онлайн і їжі собі відкладіть. І, коротше, слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось з вами в наступних відео, бо новин ще дуже багато. Па-па.